Пане Сергію, ну, почався новий робочий тиждень. Можливо, вже проаналізували гру із ФСК "Маріуполь". В принципі, на очко відстаємо, але все одно треба вигравати, треба набирати очки і йти до цієї гри там домашньої з Маріуполем. Все ж таки, мабуть, теж з якимись надбаннями.
Ну, ти дуже забіг попереду, тому що у нас ще наступна гра в Івано-Франківську. Дуже буде важка дорога, буде дуже важка гра, тому що команда суперників ми подивилися, вона дуже агресивна, дуже досвідчена. Ну, ми вже з ними грали, але вдома вони всі ті якості, які я озвучив, вони втричі більш дають на футбольному полі. Що стосується гри Маріуполя, так, ми сьогодні зробили розбор гри. Ви знаєте, це моя біль, я вже сказав на флеш-інтерв'ю, що мені здається, що я десь помилився навіть не з замінами, а перестановкою тактичною зробив Громова, перевів на лівий фланг, тому що там у них дуже добре Літовченко, дуже гарний гравець, який дуже скоросний. Максу Шептицькому я хотів допомогти за рахунок Громова. Але бачите, як воно сталося, що Громов був Громенко, да, Громенко був ініціатором пенальті, якого не було, до речі, я дуже уважно подивився по кадрово, там не, це момент чисто ігровий, там не було ні толчка.
Громенко.
Я думав, що внизу десь був фол, але не було. Це не виправдання, це факт. Але що я хотів сказати, сказав сьогодні на грі, на розборі гри. Мені президент подарував книгу Фредерік Бакман, і вона називається «Медвежий кут». Суть цієї книги в тому, що маленький городок, містечко у Швеції очікує одну гру юнацького чемпіонату з хокею. І вокруг цієї гри іде стосунки і така ідея цієї книги, що має значення, як одна гра, на що ти готов піти ради цієї перемоги. І мені вчора я читав уважно книгу, і там було такий рядок. В одній грі дуже багато факторів, але ти можеш бути після цієї гри, тебе помітять, і ти станеш зіркою, чи будеш ти спостерігачем. Тобто ти погано зіграєш в одній грі, і ти будеш спостерігачем, як хтось буде грати в футбол. Я хлопцям сказав, кожна гра має значення. Значення в подальшому вашій кар'єрі. І мені здається, вони трохи не розуміють Що кожен матч – це шанс проявити себе, тим паче, що ми грали в Києві. І мені дуже думка ця понравилась, вона красною ниточкою проходить через цей етап чемпіонату. Що кожна гра ти маєш мати на увазі, що ти можеш, щоб тебе помітили, ти стати зіркою, бути грати в УПЛ, поїхати до дуже хорошої команди, чи ти будеш спостерігачем і будеш дивитися з сторони, хто як, хтось буде заробляти кошти і буде грати на справжній футбол. Мені здається, що хлопці мене почули. І, напевно, наступна гра буде відповіддю, наскільки вони зреагували на мої слова. Мені здається, що це дуже важливо для молодих хлопців, що вони розуміли, що кожен матч має значення дуже велике в їхньому подальшому розвитку і кар'єрі.
Книгу подарував керівник "Гірника-Спорту" Олексій Едуардович Шалаєв, так?
І мені здається, що там Ні, на день народження.
Подарував після цієї гри?
І мені дуже цікаво, що там йде мова про одну гру, і що вона може змінити все життя цього маленького городка, хокейна гра. І мені здається, дуже багато таких співпадінь з нашою ситуацією, що ми теж маємо мати на увазі, у нас не одна гра, у нас 8, вже осталось 4, але кожна гра наступна – це той шанс, де ми можемо змінити всю ситуацію з ног до голови і вийти на ті завдання, які нам поставив президент. І назва книги таке «Медвежий кут» – це те місце, де знаходиться наша команда. Ми в куті, але ми будемо царапатися до останнього. Я це сказав і після гри, і президенту суперника, так що ми спілкувалися після гри, тому що Маріуполь для мене це друге рідне місце, як я сказав. І це дуже важливо, що ми стосунки наші, тільки ми вороги на футбольному полі в час матчу, а після і до гри ми друзі, які спілкуємося дуже, дуже добре.
Ну і на початку матчу Богдан Чалий вибув з гри. Його так непогано увійшов у гру, я так Данила Сидоренка. Як здоров'я Богдана Чалого?
Так, я можу сказати, що Богдан Чалий завтра буде МРТ, він поїхав до Києва. Мені здається, там щось дуже непросте. Це буде другий футболіст, який вибув на певний час, і його буде нам не хватати, тому що його початок атаки, ліва нога – це дуже важлива реч у сучасному футболі, коли центральний захисник лівоногий починає атаки. Я бажаю йому скоріше щоб він відновився, і його нам буде дуже не хватати. Але це так добре для других футболістів. Я сьогодні сказав, це шанс, хто буде грати на його місці, проявити себе і закріпити за собою це місце. Тому що конкуренція ніхто не відміняв в футболі. В футболі це такий вид спорту колективний, що тобі, коли дається шанс, ти цепляйся за нього і доказуй. І ти будеш не спостерігачем, а будеш зіркою, яка буде грати на футбольному полі в стартовому складі.
Ну, не обговорювали шлях до Івано-Франківська, це також буде приїзд у день гри, мабуть, так чи ні? Ні?
Ні. Ми їдемо, ночуємо там, але буде обов'язково тренування, тому що буде більше 12 годин подорож і буде активація. Але все це не має значення. Значення буде день гри, на налаштування наших гравців, розуміння ситуації, яка склалася, і поєдинки. Я взагалі завжди кажу, що футбол – це командний вид спорту, але він состоїть із поєдинків. Чи ти виграєш цей поєдинок єдиноборства, чи тебе обігрують. І те буде дуже важливо, наскільки ми будемо в цьому компоненті конкурентноздатні.
Тобто виїзд буде у четвер чи у п'ятницю.
В п'ятницю до ранку, о 6 ранку у нас ранній підйом, поїдемо. Але це не має значення. Мені здається, ці важелі, які дорога, так, вона має значення, але ми ж програли Маріуполь не за того, що ми приїхали на початку гри. Ми програли за наших помилок, вірніше, не помилки, а рішення, які ми до цього довели. Мені другий гол, ми дуже уважно сьогодні передивлялися, ну це якийсь фактор, який неможливо пояснити. І не в тому сенсі, що Жора побіг за цим м'ячем, це вже був інстинкт. А що до цього привело, і ми дуже, дуже уважно розбирали цей момент. І мені здається, що хлопці почули мене.
Добре. Ну, робота вже триває, вже у такому настрої налаштовані на гру.
Да. Сьогодні другий день, і сьогодні другий день важливий, тому що перший день відновлення – це більш емоційне, це психологічний стан. Сьогодні вже фізичний стан, більше відновлення йде другий день після гри. І з завтрашнього дня вже ми готуємося до гри з Івано-Франківську.